Вам.
Добрий ранок.
Фактично, під час проведення кожного раунду переговорів щодо так званої зернової угоди Росія погрожує вийти з цієї угоди і таким чином фактично заблокувати експорт українського збіжжя. Говорять вони про це і цього разу, про це, зокрема, говорив Лавров, що, мовляв, жарти закінчилися, але знову ж таки він про це говорить уже півтора роки. Чи бачите ви якісь ознаки, можливо, якісь сигнали, яких не було раніше, які свідчать, що Росія дійсно готова від погроз перейти до діла і припинити дію зернової угоди?
Зараз дуже важко наперед спрогнозувати дії Росії, тому що дійсно ви правильно підтверджуєте, ми неодноразово вже стаємо заручниками таких висловлювань, ми неодноразово чуємо заяви Росії про вихід з зернової ініціативи. Тим паче ці заяви, вони кожного разу фактично фіксуються за місяць до моменту припинення дії того попереднього договору. Тобто, якщо ми говорили, що вісімнадцятого березня нам потрібно було підписувати нові стамбульські угоди, то фактично з початку лютого місяця Росія починала тоді заявляти про вихід з зернової ініціативи. Такі самі речі виникали у нас в квітні. А хоча угода передбачає сто двадцять днів, але вони вже тоді почали погрожувати, що тільки буде діяти тільки шістдесят днів. Тобто ми зараз стаємо вчергове а, фактично заручниками країни-терориста в контексті здійснення експорту і про можливості поставок продовольства в країни, які більше всього потребують, і виставляють вони свої умови, які пов'язані з зменшенням санкцій щодо цієї країни. І нагадаю, що жодних моментів Стамбульської угод не передбачають будь-які преференції Росії. Мова йде лише про можливість експорту Чорним морем українського збіжжя і формування певних коридорів, які давали можливість постачати українське збіжжя тим країнам, які цього потребують. Це, нагадаю, і Африка, Азія, Близький Схід, ну і в тому числі країни Європейського Союзу, які через посушливий рік двадцять другий також потребували українського збіжжя. Тому от такі нав'язування Росії, воно вказує на те, що сьогодні санкції, які застосовуються світом щодо цієї країни-агресора, вони дійсно діють. Тобто це показник того, що Росія дійсно в важкій ситуації для себе, і вона будь-яким чином намагається виторгувати бодай якісь моменти, які покращили її економіку. Тому в цьому контексті нам і світовими нашими партнерами потрібно продовжувати діяти так само, як ми діяли, посилювати санкції, посилювати озброєнням України, не давати можливості Росії задавати тон продовольчої безпеки в світі. Інакше, коли буде пом'якшено одну санкцію, відповідно повернутися до її, знаєш таки, повернення буде дуже важко, а далі може наступити і знову, і знову. Таким чином Росія буде відчувати себе краще. Цього ніколи не можна буде дозволити, враховуючи що війна в Україні продовжується, агресія Росії щодо України продовжується.
Пане Денисе, поки що ми не знаємо, як вчинить Росія після вісімнадцятого липня. А які варіанти ми маємо? Ми маємо сухопутні коридори. Наскільки вони розширилися за період повномасштабного вторгнення і які мають перспективи до розширення?
Однозначно, що ми як держава не зупинялися в можливості здійснення альтернативних коридорів, зокрема коридори солідарності, рухаючи наше зерно через країни наших сусідів, через Європейський Союз. І ми не пряму здійснюємо поставки до Європейського Союзу, а також використовуємо ці країни як транзитери для того, щоб поставити в треті країни світу. Я нагадаю, що порядка чотирьохсот мільйонів населення в світі залежні від того, наскільки експортний потенціал України є можливість йому здійснюватись. Порядка вісімдесяти країн світу сьогодні перебувають на межі голоду. Відповідно від того, як рухаються коридори, багато чого залежить. Тому, власне, протягом і двадцять другого року, і двадцять третього року показники з розвитку коридорів солідарності, вони нарощувалися. Одним із найкращих таких цифр, які ми можемо констатувати, це залучення портів, малих річкових портів через Дунай, тому що якщо ми подивимося, то в травні місяці туди тим напрямком було більше перевалено продукції, ніж ще Чорним морем, порядка до трьох мільйонів тонн. Це великі об'єми, які ну, в історії України ще не було незалежної, коли через річкові порти такі об'єми реалізувалися. Ну і також ми говоримо про можливість здійснення сухопутних маршрутів перевезення залізницею та автошляхами. Але ви знаєте, що фактично Європейська комісія продовжила заборону імпорту чотирьох номенклатурів українських товарів до п'ятнадцятого вересня. Це ускладнює роботу, власне, сухопутним маршрутом. І в цьому контексті ми, як Всеукраїнська аграрна рада, разом з іншими асоціаціями звернулися до уряду України, аби продовжити діалог з Європейською комісією, щоб покращити можливості здійснення руху коридором солідарності, щоб не створювалися ці штучні перепони. І якщо вже визначена дата п'ятнадцятого вересня, то що після п'ятнадцятого вересня жодних заборон на імпорт української продукції не здійснювали. Що ми можемо зробити зараз в домашніх умовах, враховуючи, що в нас вже фактично в Україні стартував збір ранніх зернових культур, південь України вже, скажімо так, молотить продукцію. А найближчий час це буде відбуватися по всій території України. Отже, потенціальне збільшення експорту наростає, а в нас ще перехідних залишків порядка п'яти-шести мільйонів. В цих умовах потрібно робити швидкі рішення, які допоможуть збільшити кількість експорту. Ми говоримо, що варто було б в цих умовах, коли ми рухаємося через річкові порти, через річкові порти збільшити перевалку з кораблів на кораблів, таким чином, щоб не заходити в порти і не перезагружати інфраструктуру, і можливість поглиблювати русло гирла Бистра, таким чином збільшити потік кораблів і, і експортувати якомога значнішу продукцію, ніж маємо до цього моменту.
десять секунд, Денисе, вибачте. Дякую вам, Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому відеозв'язку.